Привіт, друзі! Мене звати Єлизавета, і я менеджер агрокомпанії VINAVI. І сьогодні я хочу вам розповісти про різні види картоплесаджалок, які ви можете у нас придбати. І так, друзі, ми почнемо з однорядної картоплесаджалки. Е, Вона має ширину міжряддя шістдесят сантиметрів і може використовуватися для тракторів від дванадцяти кінських сил. Також є в нас картоплесаджалки дворядні. Е, Вона може використовуватися для тракторів від двадцяти кінських сил. Е, Вона має ширину міжряддя п'ятдесят сантиметрів, також може укомплектовуватися е, бачком для міндобрив, лишень металевим. Бачок має металеву е, систему. Далі ми перейдемо до стандартних, найбільш вживаних картоплесаджалок. Е, Це є дворядна саджалка з шириною міжряддя шістдесят сантиметрів. Про неї ми розкажемо вам трішки більше. Також може уком-, укомплектуватися, е, бачком для міндобрив. Він може бути пластмасовий або металевий. І також, е, найбільший варіант, е, це є картоплесаджалка з шириною міжряддя сімдесят сантиметрів. Е, вона використовується для тракторів потужністю від шістдесяти кінських сил і, е, має ж-, е, регульовану ширину міжряддя. Надалі ми перейдемо, е, з вами до, е, картоплесаджалки, е, шістдесят сантиметрів міжряддя, е, дворядної. Отже, шановні друзі, спочатку ми розглянемо найпоширенішу картоплесаджалку міжряддям шістдесят сантиметрів. Е, дана картоплесаджалка використовується для тракторів потужністю від двадцяти чотирьох кінських сил. Тобто вона підходить до більшості всіх моделей китайських виробників, як, е, Orion, Dongfeng, Shifeng та інші. Також вона підійде до трактора Т двадцять п'ять, Т сорок та подібних. Е, значить, дана картоплесаджалка має, е, ширину міжряддя шістдесят сантиметрів, вона регулюється від шістдесяти двох до шістдесяти семи сантиметрів. Наступне, е, прошу глянути на оці диски. Дані диски, вони викопують ямку для того, щоб картопля потрапляла в ґрунт. Їх також можна замінити, е, підгортачами, що є стандартним варіантом. Тобто, за бажанням можуть бути або диски, або підгортачі.
Також ширину міжряддя можна виставити е, цими дисками або підгортачами, також і сошниками, що знаходяться ззаду. Е, важливою річчю є те, що е, сошники та диски або підгортачі зберігаються на одному рівні, що забезпечує рівномірну посадку картоплі. Наступне, прошу звернути увагу на дані пружини. Це є амортизуючі е, пружини, що стабілізують саму картоплесаджалку. Також дана картоплесаджалка є оснащена підставками для персоналу. Також у даній картоплесаджалці можна регулювати відстань від бункера до ланцюга. Тобто ви можете посувати бункер вперед і назад даними регуляціями, які знаходяться і спереду бункера, і ззаду бункера. Також важливою деталлю картоплесаджалок є колеса, оскільки вони дають можливість регулювати відстань між посадженими картоплинами. Для цього тут є три положення, які можна регулювати гайками. В даній картоплесаджалці на ланцюгу можна побачити металеві чашечки для картоплі. Їх також можна замінити алюмінієвими чашечками або чугунними, за вашим бажанням. Також прошу глянути, що можна регулювати пружинність ланцюга. Для цього ось тут є півкруг, на якому вам потрібно попустити оці гайки, і також є дана пружина, яка власне створює напруженість у ланцюзі. Загалом у цій картоплесаджалці також є механізм, саме ось тут, що дозволяє викидати другу картоплину, якщо на чашці з'явилися дві картоплини. Також прошу звернути увагу на бункер, оскільки він виконаний високоякісно з е, зварювальними швами. Також кінці бункера є загнуті, що не дозволить порізам е, для людини. І також ємкість бункера є сто вісімдесят літрів, і виконаний він в порошковій покрасці, що забезпечить довговічність матеріалу. А далі поговоримо про е, навіску трактора. Сама навіска картоплесаджалки є трьохточковою, тобто вона підчіпляється до всіх міні-тракторів, тракторів, але, на жаль, її не можна підчепити до мототехніки. Саме тут ви можете подивитися, як з'єднана картоплесаджалка з трактором. Навіска має два пальці, тобто в залежності, який у вас трактор, ви можете почепити що на малі пальці, що на великі пальці. Також є деякі додаткові функції в картоплесаджалки з міжряддям сімдесят сантиметрів. Як я і казала раніше, вони підходять для тракторів потужністю від шістдесяти кінських сил. Одна з переваг – це те, що картоплесаджалка має оцинковані пальці, також і малі, і великі. Також наступна перевага, що картоплесаджалка має об'єм триста літрів, що дасть вам можливість посадити найбільшу кількість картоплі за один раз. Вона може комплектовуватися бачком, бачок пластмасовий, всередині металевий механізм.
Наші картоплесаджалки використовуються для повного циклу посадки картоплі. Саме тому вони допоможуть вам е, у вашому господарстві. Тож не боріться і замовляйте картоплесаджалку. Для цього ви можете е, зателефонувати за номером телефону, зайти на сайт VINAVI точка U A або ж приїхати до нас у офіс. Е, Знаходиться він у Львівській області, місто Радехів, вулиця Стоянівська, п'ятдесят два. Наші менеджери допоможуть вам у виборі агротехніки для вашого трактора та під- підкажуть вам найкращу картоплесаджалку. Також у нас є доставка по всій Україні нашим власним транспортом, яка здійснюється впродовж двох тижнів у дальній області та впродовж кількох днів у Львівській області та ближніх областях. Е, тож, не забувайте, що е, картоплесаджалка дуже хороша річ. Е, замовляйте її е, та бажаю вам гарного врожаю, гарного дня та не забувайте, що нас обирають справжні господарі. Чекайте, друзі, що забулося сказати. Якщо у вас є вже картоплесаджалка, то ви можете в нас обирати запчастини. Вони в нас є не тільки до картоплесаджалок, а й до всієї техніки та тракторів. Також є і гарантія на всю нашу техніку один рік. Тож, пишіть, дзвоніть, будемо раді вас чути.